Всім доброго дня! В ремонті гібридний інвертор на 5,5 кВт виробника EASUN. Бачите, один розірваний транзистор по високовольтній стороні. Ну, відповідно, коротке потягнуло за собою сторону з акумуляторної батареї. Тут картина нерадужна. Ну, при цьому всьому, до речі, запобіжник цілий і неушкоджений, трошки підігрівся, видно, але не спрацював. Знімаю осцилограму на затворах низьковольтних транзисторів. Аналогічна форма сигналу по всім польовикам. Майже прямокутна форма. Бачимо, ну, якщо трошки розгорнути, і у нас час роботи транзистора в лінійному режимі, коли він ще не зовсім відкрився, ось так от, якщо порахувати, зараз розгортка 100 наносекунд, це 100, 200, 300, ну, 400 наносекунд, там 410 можливо, відбувається відкриття транзистора, тобто ось цей проміжок часу польовик у нас знаходиться у лінійному режимі. Ну, тобто, якщо б цей час був більший, то тоді відбувається перегрів кристалу, ну, тобто збільшене тепловиділення. Не то, що він там перегрівся і згорів, а от іменно підвищене тепловиділення з-за того, що транзистор працює не в ключовому режимі, а в лінійному. В ремонті гібридний інвертор PowMr, який повністю вмер. На 3 кВт, 24 вольта лінія живлення з акумулятора. Так, тут бачимо транзистори, ну, пробиті. Так, вибірково зараз покажу. Тобто повністю все вибито зі сторони акумуляторної батареї. Також бачимо розірваний транзистор. Конденсатор щось тут трошки нагрівався по ходу. Є вздуті конденсатори. Ну, коротше, роботи тут не початий край. Треба відчистити всю сажу. Ото все, що тут наробилося. Зробити діагностику, подивитися, що з платою керування. Ну і займатися силовою частиною. Так, всі несправні напівпровідники демонтовано. Це зі сторони акумуляторної батареї і високовольтна частина теж все розпаяно. Прочистив отвори, ізолюючу прокладочку треба буде поміняти, бо вона рвана. Ну а з цієї сторони трішечки домити сажу. По драйверу тут є ушкодження, є резистори обуглені, тому треба буде все це міняти. Ну а тут, скоріш за все, оптодрайвери теж вийшли з ладу. І ось тут також є ушкодження невеличке. Ну, те все поправимо. Головне, що плата керування нормальна ціла, тобто плата подає ознаки життя. Ну, понятне діло, ці конденсатори, все це теж поміняється.
Тому зараз працюю, показую вам результат. Встановлені нові транзистори зі сторони акумуляторної батареї, перебраний драйвер. Ну, єдине виключення, що не дуже так охайно вийшло з ось цим резистором. Він став набік, бо доріжки були сильно ушкоджені. А ось в цій частині якраз таки нормально він став, бо тут є і перехідний отвір, він залишився неушкодженим, тобто було нормальне місце, куди можна було підпаятися. Ну, я думаю, що це не сильно смертельно, все інше стало як заводське. Знімаю осцилограми на затворах польових транзисторів, подав 14 вольт на шим-контролер. Ну, ніяких зауважень в мене немає. І так по кожному із транзисторів. Все, плата має кінцевий вигляд, ремонтні роботи завершено, всі дрібні елементи, силові елементи перевірені, блоки живлення, тобто абсолютно повний порядок. Можна пробувати встановлювати в корпус і запускати. Так, інвертор мережу бачить, заряджає батарею, від'єднує від мережі, переходить на акумулятор, холостий хід 32 Вт. Це за умови того, що не працюють вентилятори. Ну а так, повний порядок. Зараз вже поза кадром потестую під навантаженням. Я думаю, що вже можна збирати, вдягати на нього кришку, нічого не димить, не шкварчить. В цілому має готовий вигляд. В ремонті зарядна станція після зустрічки 220 вольт. Так, зняв плату інвертора. Получається, тут у нас пробиті високовольтні ключі і також ключі зі сторони акумуляторної батареї. Зараз це треба буде замінити, але єдина проблема, що в мене на даний час немає контролера формувача синусу EG80, там 15, по-моєму, стоїть. Да, я їх замовив. Я сподіваюся, що тут він не вилетів, а залишився живий. Так що акумулятор поки що з БМС-кою, з передньою панелькою я відкладаю в стороночку і буду займатися лише платою інвертора. Замінив силові транзистори, подаю живлення 12 вольт лише на плату формувача синусу. Обмеження по струму поки що пів ампера. Зелений індикатор засвітився. Зараз стаю на один із затворів. Так, зараз плата в помилці, але вона, ну, час від часу повторює генерацію. Так, перший, другий транзистор, третій і четвертий зараз не встиг. Зараз подивимось, покажу вам в кадрі. Так, зараз генерація з'явиться. Ось це четвертий транзистор, це третій, другий. Ну, перший знову ж таки не встиг, бо плата не бачить вихідної напруги, ну і тим самим падає в помилку.
Потрапив до мене в ремонт ось такий перетворювач. Китайці заявляють, що тут начебто 2 кВт, 12 вольт по входу, 220 на виході. Знімаємо кришечку. Хоп. А де 2 кВт? Два транзистора у нас на розкачечку трансформатора і високовольтні транзистори IRF там, що там, 730. Без радіатора навіть не прижаті, нічого абсолютно. Ось з цієї сторони тільки прижим низьковольтних транзисторів. Ну і на цьому все. Ось такий цікавий перетворювач. Ну, до речі, згорів запобіжник і оці два транзистора. Перетворювач напруги до ТОУ BOSS після ремонту високовольтної частини. Перевіряю.